Всім привіт! Вітаю вас! Ви на моєму каналі, каналі ArtValeri. Мій канал про мистецтво, культуру та цифрові виклики. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про українську культуру, а саме українське село. Розпочнемо наш випуск зі спогадів або ознайомлення з класиками української прози про селянство. Потім перейдемо до сучасників, а також екранізацій творів, які ми можемо зараз переглянути. Також я поділюсь із вами реальною історією української родини із села Лип'янка, що на Черкащині, яку було репресовано на початку двадцятого століття. І завершимо ми наш випуск спогадами, відгуками і цікавими історіями тих, хто жив у селі або зараз проживає там. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. Що ж, і починаємо нашу цікаву подорож українським селом з основоположника, так, той, хто заклав фундамент сільської української прози. Так, Іван Нечуй-Левицький і Кайдашева сім'я. Насправді, Кайдашева сім'я – це не просто повість однієї родини, так? Це справжня енциклопедія українського селянства дев'ятнадцятого століття. І зараз трошечки з біографії Івана Нечуя-Левицького.
З біографії. Іван Нечуй-Левицький, справжнє прізвище Левицький, народився у листопаді тисяча вісімсот тридцять восьмого року у селі Стеблів Богуславського повіту Київської губернії. Нині це селище міського типу Корсунь-Шевченківського району Черкаської області, сім'ї сільського священика. Батько був освіченою людиною, мав прогресивні погляди, чималу домашню бібліотеку. На власні кошти облаштував школу для селянських дітей, де навчився читати і писати, в тому числі і його син. Мати була неписемною, займалась домашнім господарством і дітьми.
Мала лагідну вдачу, але померло рано, коли Іванові йшов тринадцятий рік. Іван Нечуй-Левицький – один із перших українських писемників, який реалістично і глибоко показав життя селянства. Його твори стали своєрідним дзеркалом суспільства дев'ятнадцятого століття. Саме в Кайдашевій сім'ї він відкриває нову літературну традицію. Село більше не ідеалізується, як у романтиків, і не зображується лише як жертва, як у творах Тараса Григоровича Шевченка, а стає повноцінною соціальною системою з внутрішніми конфліктами.
І ми переходимо саме до повісті «Кайдашева сім'я», так, яка була написана в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році і є фундаментом української сільської прози. Твір є зразком соціально-побутової повісті, у якій через повсякденне життя показують, повсякденне життя сільської родини, показують соціально-побутові проблеми, а саме конфлікти поколінь, морально-етичні проблеми, так, економічні труднощі. Тож зараз я вам буду трошечки розповідати про цей твір, і ви це все будете чути, бачити і відчувати.
Кайдашева сім'я написана в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, яка стала фундаментом української сільської прози. Твір є зразком соціально-побутової повісті, в якій через повсякденне життя сільської родини показуються більш широкі суспільні проблеми, такі як конфлікти поколінь, моральні дилеми та економічні труднощі. Повість «Кайдашева сім'я» є класичним прикладом соціально-побутової прози. Це жанр, який зосереджується не на великих історичних подіях, а на щоденному житті звичайних людей. Родинні конфлікти, праця, звичаї, віра та емоції. У центрі родина Кайдашів, яка живе під одним дахом, але втрачає здатність мирно співіснувати. Через ці побутові сцени автор виводить глибші соціальні проблеми – майнову жадібність, патріархальну тиранію, відсутність духовного порозуміння між поколіннями. Його Кайдашева сім'я стала класикою жанру, що відкрила нову епоху в українській літературі – побутовий Реалізм. Типажі української сільської родини дев'ятнадцятого століття. У повісті представлено типову патріархальну селянську родину, а саме Омелько Кайдаш був роботящий, побожний, але слабкий і підкаблучний, символ того, як релігійність може співіснувати з дріб'язковістю. Маруся Кайдашиха – деспотична мати, що бореться за авторитет. Її поведінка – дзеркало патріархального устрою, де жінка змушена боротися за владу у вузькому побутовому світі. Карпо і Лаврін – два сини, дві моделі молодого покоління. Один суровий і гордий, другий м'який і жартівливий. Мотря і Мелашка – невістки, які прагнуть гідного життя, але потрапляють у замкнене коло побутових конфліктів. Усі ці образи не індивідуальні випадки, а узагальнені соціальні типи, знайомі кожному, хто жив або виростав у селі. Гумор і сатира в зображенні сільського побуту. Одна з головних переваг повісті – неймовірне почуття гумору автора. Нечуй-Левицький висміює родинну сварливість, надмірну побожність та дріб'язкову жадібність. Але це не зла сатира, вона тепла, людяна, співчутлива. Бо автор розуміє, люди сваряться не тому, що злі, а тому, що система життя зводить їх до побутового рівня боротьби за виживання. Сцени сварок за межу, грушу чи лавку – це не анекдот, це точна діагностика мікроконфліктів, які руйнують великі речі. Мовні особливості, перші спроби літературного відтворення живої народної мови. У Кайдашевій сім'ї вперше настільки органічно відтворено живу українську розмовну мову, близьку до фольклору, діалектів і побуту. Мова героїв автентична, колоритна, багата на прислів'я, лайку та метафори. Іван Нечуй-Левицький показав, що українська мова може звучати не тільки в поезії, а й у прозі, природно, повнокровно і сильно.
Знаєте, одна з таких собі переваг цього твору є почуття гумору саме Івана Нечуя-Левицького, так, як він представляє сільську родину у цьому творі, яка сварливість притаманна жінкам сім'ї Кайдашевих, так?
Як свекруха свариться з невісткою. Оцей а, їх діалог, ну, мені здається, це захоплює, так? І ми одразу поринаємо і наче відчуваємо себе а, між ними. Так? Така собі дріб'язкова жадібність, так? Коли вони між собою ділять, хто має, хто не повинен кому вставати до корови, хто це має робити. В деяких моментах така собі надмірна побожність присутна. Так. І зараз я вам трошечки розповім, хто перейняв цей стиль і у яких творах вони це зображують, і яким шляхом вони пройшли, щоб ці твори ми змогли з вами побачити, прочитати, відчути і зрозуміти, що в них відбувається.
Цей стиль пізніше надихне таких поетів, як Михайло Коцюбинський, який народився в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році і прожив до тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Автобіографічна новела «Інтермеццо» була написана у добу найбільшого розгулу реакцій після Російської революції тисяча дев'ятсот п'ятого до тисяча дев'ятсот сьомого років. Є взірцем імпресіоністичної прози. Коцюбинський використовує живу говірку гуцульського діалекту, велику кількість місцевих фразеологізмів, прислів'їв, образних виразів. Мова надихає фольклором і місцевою культурою, створюючи автентичну атмосферу Карпат. А вже у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, повертаючись з Італії після лікування, Михайло Коцюбинський на декілька днів зупиняється в селі Криворівні на Гуцульщині, куди був запрошений фольклористом Володимиром Гнатюком. Глибокі враження від життя, звичаїв та обрядів, оригінальності мислення та світосприйняття карпатських гуцулів спонукали письменника написати колоритну повість «Тему забутих предків», яка вийшла в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Також цей стиль пізніше надихне Панаса Мирного, який народився у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році і прожив до тисяча дев'ятсот двадцятого. Роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Письменник працював над романом чотири роки. Усього було шість редакцій. У листопаді тисяча вісімсот сімдесят другого року була написана повість «Чіпка». Співавтором став його старший брат Іван Рудченко, псевдонім Іван Білик. Остаточний варіант твору був опублікований під назвою «Пропаща сила» або «Хіба ревуть воли, як ясла повні». У тисяча вісімсот вісімдесятому році поштовхом для написання роману послужила історія про відомого чи не на всю губернію розбишаку Гнидку, який був засуджений на каторжні роботи. Її розказав письменнику візник під час подорожі від Полтави до Гадяча. Ця оповідь зосталася в пам'яті письменника як здоровенний і ржавий цвях, забитий в білу стіну його споменів. Мирний спільно з Іваном Біликом активно використовував народну мову, діалектизми, особливості говірок селян Поділля і Полісся, реалістичний, соціально-побутовий, з акцентом на драматичність людських доль. Мова жива і розмовна, природня для сільського середовища без надмірної книжності. Також надихнула і Василя Стефаника, який народився в тисяча вісімсот сімдесят першому році і прожив до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Новела «Кам'яний хрест» про родину з села Русів, яка зібралась в еміграцію, веденню програму української літератури середньої школи. В основі сюжетів цих творів лежать реальні події, що сталися на Покутті, східній частині сучасної Івано-Франківської області. Такий стиль став фундаментом для подальшого розвитку української літературної мови і надихнув не лише письменників, а й драматургів та сценаристів двадцятого та двадцять першого століття, як, наприклад, авторів серіалу «Спіймати Кайдаша», де діалоги героїв звучать максимально природньо і близько до народної мови. Тож «Кайдашева сім'я» – це не лише сатира на сільські сварки, це універсальна історія про боротьбу поколінь, зневіру у духовних цінностях і побутову суєту, яка поглинає людей. Це один із перших шедеврів української прози, що зробив село не романтичним, а реальним, живим, смішним, злим і людяним.
Отже, ми з вами вже підсумовуємо так, такий невеликий огляд, і можемо сказати, що Кайдашева сім'я – це не тільки про сатиру, так, це не тільки про сімейні сварки. Таку собі, знаєте, зневіру у духовність можна віднести, що це як і надмірна побожність, так і відбувається зневіра духовних цінностей і побутову суєту, яка є, і від якої ми нікуди не втечемо. Я знову ж таки повторюсь, на початку нашого блоку про Кайдашеву сім'ю я сказала, що це про сучасні проблеми. Вони нікуди не діваються. Вони є і зараз з нами. Тобто оця побутова суєта. На жаль, усі ці проблеми, так, вони поглинають людей, і ми перестаємо бачити щось більше, ніж ці побутові сварки і проблеми. І Кайдашева сім'я це показує, що це більше, ніж ці всі проблеми. Треба відчути, треба зрозуміти, поринути в цей твір. Тож закликаю вас перечитати Кайдашеву сім'ю або передивитись екранізацію. Якщо ви цього ще не зробили, ви не подивилися «Спіймати Кайдаша», то наступний наш крок – це саме «Спіймати Кайдаша». Тож продовжимо далі.
«Спіймати Кайдаша» вийшов у дві тисячі двадцятому році. Це сучасна адаптація класики. Сценаристкою стала Наталя Ворожбит та режисеркою була Лариса. Вони не просто перенесли події Кайдашевої сім'ї в наш час, вони зберегли суть, характери і конфлікти, але перенесли дію до українського села, де події серіалу розгортаються хронологійно аж до дві тисячі чотирнадцятого року. Проблематикою стали конфлікти вже не за грушу, а за город, сарай та документи на землю, приватизацію. Молоде покоління з інтернетом, мопедами, прагненням емігрувати до Польщі замість церковного фанатизму, сільська міфологія, бабки, змови та Ютуб. Серіал показує, що кайдашівські пристрасті не змінилися, змінилася лише форма, мова стала грубішою, конфлікти сучаснішими, але суть та сама. Акторська гра та інтерпретація класичних типів. Омелько Кайдаша зіграв Віктор Жданов. Він був у ролі такого собі нервового, запального, але не безглуздого. Людина, що намагається тримати баланс між авторитетом і зламністю. Марусю зіграла потужна, владна, іронічна була у своїй ролі. Вона не зла, а просто вважає, що все тримається на ній. Її образ – жіноча влада в патріархальному суспільстві. У ролі Карпа був Тарас Цимбалюк, в ролі Лавріна – Григорій Бакланов. Конфлікт логіки й емоцій притаманні цим персонажам і героям серіалу, агресія та спроби примирення. Невістки Мотря та Мелашка. Мотрю зіграла Антоніна Хижняк, а Мелашку – Федина Дарина. І вони більше не тіньові фігури. Це сучасні, характерні, активні жінки, які мають свої амбіції, бажання і часто внутрішню травму. Якою була реакція глядачів? Чи зрозуміла класика була сучасній аудиторії? Так, серіал став вірусним явищем у соцмережах, отримав тисячі обговорень і навіть мемів. Люди впізнавали у героях свої родини, свої села, свої сварки за спадщину. Спіймати Кайдаша, і це свідчить про те, що класика дійсно може бути актуальною і зрозумілою, якщо її правильно адаптувати. Водночас деякі глядачі зазначили, що через мову та побут часом складно сприймати сюжет без певної культурної підготовки. Спіймати Кайдаша – це приклад блискучої адаптації, яка зберегла душу класики, але переклала її мовою сучасності. Це доказ того, що Іван Нечуй-Левицький актуальний досі, бо пише не про село, а про людей зі слабкостями, емоціями, дріб'язковістю і своїм болем.
Що ж, ми можемо сказати, що класика стає зрозумілою для молоді. Наші проблеми по своїй суті не змінились. У нас продовжуються побутові сварки, і це я вже згадую втретє у цьому блоці. Для мене Кайдашева сім'я відгукується своєю вразливістю. Тобто це і є ми. Це читається зрозуміло. Культура, мова, українське селянство нашого вірка. Ми маємо пишатися тим, що ми українці. Можливо, ми десь сперечаємось за дерево на перетині наших ділянок, але все ж таки це твір вартий, щоб на нього звернули увагу і сьогодні. А саме про адаптацію, мені здається, що саме цей екранізований проєкт мав можливість зберегти душу, так, і показати нам перехід до нового століття. Тож ми бачимо, що це залишається актуально. Саме Іван Нечуй-Левицький, написавши свою повість наприкінці дев'ятнадцятого століття, огорнув проблеми того часу. І нам здається, наче перспективно виклав і сучасні. Повість про людей зі своєю жадібністю, зі своєю дріб'язковістю та з їх емоціями. Що ж,
Тепер ми переходимо до наступного автора, наступного твору Михайло Томчаній, Жменяки, Закарпаття. Дивіться далі, буде цікаво.